Мабуть, ви вже знаєте, що для виїзду дитини за кордон в період війни згода другого з батьків не є обов'язковою. Але чи для всіх ситуацій це актуально? Де ви можете перевіряти актуальні правила перетину кордонів різних країн і хто може супроводжувати дитину в подорожі? Я одразу акцентую увагу на тому, що правила, які я озвучую в цьому відео, працюють лише в період воєнного стану в Україні. Коли і з ким дитина може їхати за кордон? Якщо дитині виповнилось 16 років, вона може самостійно виїжджати за кордон без будь-якої згоди батьків. Проте не забувайте, що це закони України, і ними буде керуватися лише Прикордонна служба України. Далі, при перетині кордонів інших країн, прикордонники можуть особливо уважно ставити питання дитині, адже далеко не у всіх країнах закон дозволяє дітям з 16 років подорожувати самостійно. На практиці дуже часто виникають ситуації, коли наші прикордонники легко пропускають дітей після 16 років. А ось прикордонники інших країн задають багато питань і вимагають телефонувати батькам по онлайн-зв'язку, щоб мати можливість поспілкуватися з ними. Якщо дитина не досягла 16 років, то на період воєнного стану діють особливі правила, які дозволяють одному з батьків виїжджати з дитиною за кордон без згоди другого з батьків. Ніяких особливих підстав для цього не потрібно, адже ви рятуєте дитину від війни. Але знову ж таки, вам варто врахувати, що це стосується саме перетину кордону України. В інших державах, особливо тих, які не мають спільного кордону з Україною, а також за межами країн ЄС, скоріше за все у вас надалі вимагатимуть дозвіл другого з батьків. Наприклад, досить популярною зараз є програма виїзду українців до Канади Q8. Але незалежно від того, що ця програма створена для порятунку від війни, Канада все одно вимагатиме дозвіл від другого з батьків, якщо дитина подорожуватиме в супроводі лише одного з батьків. Тому перед тим, як планувати подорож до якоїсь із країн, дуже раджу дізнаватися детальний перелік необхідних документів. Для цього можна користуватися інтерактивною картою на сайті МЗС України. Посилання залишаю внизу. Карта дійсно дуже зручна. Можна переглянути вимоги і щодо перетину кордону, і щодо вимог вакцинації, і щодо особливих програм для українців. Якщо виявиться, що для вашої поїздки чи для проживання за кордоном все-таки потрібен дозвіл від другого з батьків, а отримати його немає можливості, ви можете записатися на консультацію для детального аналізу вашої ситуації. Посилання для запису під відео. Крім одного з батьків, дитина може виїжджати разом із бабою, дідом, повнолітніми братами, сестрами, мачухою, відчимом або навіть з іншими особами, в яких є письмова заява від одного з батьків, завірена органом опіки та піклування. Тобто заява згода від одного з батьків на виїзд дитини за кордон у супроводі родичів чи навіть просто знайомих навіть не завіряється нотаріально, достатньо завірення від органу опіки. Для перетину кордону дитині потрібно мати паспорт або свідоцтво про народження. Проте, якщо далі, будучи вже в іншій країні, ви будете подорожувати літаком, попередньо обов'язково уточнюйте вимоги для посадки на літак у конкретної авіакомпанії, чиї білети купуєте.
В більшості випадків дитині необхідно мати закордонний паспорт, тобто свідоцтва про народження може бути недостатньо. Крім того, іноді є вимоги про те, що строк дії паспорту повинен бути не менше 6 місяців. Тому до поїздки за кордоном на літаку рекомендую особливо уважно підготуватися. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях, або ж ви можете написати мені в інстаграмі. Посилання залишаю внизу. І не забудьте про лайк і підписку.